Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати в своєму саду сьогодні, на Великдень. Хочу вас привітати з Великоднем. Христос Воскрес! Нехай цей день принесе вам щастя, здоров'я, радість у вашій сім'ї. І я сьогодні не дарма знімаюся біля свого деревоподібного піона. Хочу вам показати, якої висоти реально ця рослина і як вона рясно квітує. Тож давайте полюбуємося разом на оці чарівні піоновидні квіти, у яких маса бджіл, джмелів і різних комах. Одне тільки, ну, скажімо, досадно, що він квітує недовго. У мене він квітує, ну, днів 5, отак от десь. На такому сонці, як сьогодні, це відбувається недовго. Деякі квіточки вже, я бачу, і обсипалися. Тож, дорогі друзі, ще раз вітаю вас з Великоднем. Нехай у ваших сім'ях буде все добре. Здоров'я вам, радості, квітучих садів, плодючих городів і всього найкращого. Хочу показати з усіх сторін цю красу. Хочу показати вам цю велич. Єдине, передати аромат не можу. Розмальовки просто чарівні. Бачила в одної своєї знайомої білий піон. Огроменні квіти, здоровий, великий і теж дуже пах. Но він нижче по розміру. Бджолки працюють, працюють, збирають нектар. Джмелі гудуть, гудуть, працюють. І ось пройдемо потаємною доріжкою, вона вже в мене зовсім потаємна, бо цей піон так розрісся, так роздався. Ось гляньте, що твориться там всередині. Вони просто там кишать, бджоли.
Гудуть, скільки їх там. На перебой, хто перший, хто більше збере нектару. Отак от вони по квітках сидять і сорівнуються, хто більше нектару насьорбає <laughs> звідти. От. Тому такий корисний весняний мед. Ну, так, дорогі друзі, в мене сьогодні в садочку. Ще раз вас вітаю з святом. Тюльпани ще продовжують квітувати, але вже ось ось згублять свої пелюстки. І починає розкриватися мій величний Blue Light. Подивіться, ось його перша квітка на піврозпуску. Отак от. Перша квіточка. Ну і он там ще одна. Ну, але ще поки не розкрився повністю. Тож, на цьому я хочу завершити своє таке невеличке відео. Подякувати вам всім за увагу. Запросити нових своїх гостей каналу підписуватися. Ну і всім дякую ще раз. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму травневому садочку.